Ще й сьогодні в строю серед нас ветерани, з днем перемоги вас, хай Бог здоров'я дає і не болять фронтові рани.
Це уривок з вірша, яким ветеран Великої Вітчизняної Борис Діденко вітає з перемогою своїх побратимів, медперсонал і чиновників, що завітали до госпіталю. Від перебування у закладі у ветерана лише позитивні емоції.
До обіду процедури, а після обіду хороша бібліотека, читаю, дуже багато читаю літератури, особливо на військову тему, історичну тему. Ну, а так є де відпочити, хороша природа, велика територія, є де погуляти.
Напередодні свята ветеранам, які перебувають у госпіталі, вручили разові грошові допомоги, а також слухові апарати тим, кому їх не вистачало. Роздаючи подарунки, чиновники не питали, хто під яким прапором воював.
Воювали з німцями, з русскими, виганяли їх з України. Воювали за українську державу, за український народ боролись ми.
Однією з головних нині проблем госпіталю є необхідність ремонту в окремих приміщеннях.
Я сьогодні знаю всі проблеми, які є. Які можна на рівні влади вирішити, я їх завжди вирішую. Я й надалі під особистий контроль беру всі проблемні питання, які у вас будуть і які у вас є.
І все це заради того, щоб ветерани Великої Вітчизняної війни, ті люди, які перебувають у госпіталі, завжди говорили: наш госпіталь є найкращим у світі. І ми будемо старатися робити все, щоб так було.
Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».